Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, а гостею нашої програми сьогодні буде кандидатка архітектури, доцентка кафедри реставрації архітектурної і мистецької спадщини Інституту архітектури Національного університету Львівська політехніка і наукова співробітниця Інституту «Укрзахідпроєкт Реставрація» пані Оксана Бойко. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Це не всі ваші іпостасі, звісно, а пані Оксана є дослідницею архітектури в широкому дуже сенсі, і в тому числі дослідницею синагогальної архітектури. Ми говоритимемо про синагоги в Україні. Одна із робіт, одне із досліджень, власне, дисертація пані Оксани називається «Архітектура мурованих синагог правобережної України шістнадцятого-двадцятого століть». Звісно, що ми не встигнемо охопити, мабуть, всі століття і всі регіони України і всі синагоги, які за ці століття були збудовані, але спробуємо в цій програмі принаймні базово довідатися про найвиразніші пам'ятки синагогальної архітектури. Так, і почнемо, можливо, пані Оксано, я попрошу вас, для вас, може, про такі дуже банальні речі розказати загалом про те, що таке синагога, так, яке призначення цієї будівлі, чи є якісь особливості термінологічні у цього слова, чи були в Україні і є, можливо, якісь паралельні назви. Ну і загалом, в принципі, що таке оця будівля, сакральна будівля, так, яка називається синагога.
Сам термін «синагога» походить з грецької мови і він означає будинок зборів. В нас в Україні синагоги, як правило, називали школами, українці називали, або божницями. Божниця поляки називали божниця, часами воно трансформувалося в такі терміни, як біжниця і, як на Закарпаття я почула, бужня. Чи є різниця у самих будівлях і тих назвах? Очевидно, що немає. Синагога – це, значить, будинок зборів, і разом з тим це була сакральна будівля, де молилися. Чому будинок зборів? Бо, зрештою, синагогами називали і церкви. Знаєте, в старих документах можна зустріти синагога така-то. І це на диво, а це церква, виявляється. Тому що там збиралися люди. В синагозі збиралися для спільної молитви. Там студіювали і коментували Святе Письмо, тобто Тору. Це е, священний текст юдаїзму, який є, це є п'ятикнижжя заповіту. Е, і також читали Талмуд. Що таке Талмуд? Це є кодекс юдейських законів, е, за якими жили громади. Е, і, власне, Талмуд був основною книгою регулювання всіх сфер е, життєдіяльності юдеїв у діаспорі. Власне, синагога для юдеїв, розпорошених по світу, вона була, власне, в першу чергу будинок, будинком е, е, зборів. І там, е, крім е, богослужіння, е, в умовах діаспори відбувалися і різні інші е, сфери життя. Ну, скажімо, такі, як е, навіть правосуддя. Е, тому синагога, вона мала свій зал для молитви, де е, обсуджували різні сфери життя, але також там відбувалися і суди часами. І синагога обростала різними будівлями, скажімо, там була в'язниця при тій будівлі. Тому, власне, ті, е, е, значить, всі інституційні речі, які, які інші народи, ну, які жили тут, вони мали окремо, а в синагозі воно все концентрувалося. Тобто концентрувалося все життя юдейської громади.
Тобто це не лише місце для богослужіння, для молитов, так, але це місце і для зборів, і для ухвалення, проговорення, і ухвалення якихось важливих для громади рішень.
Абсолютно. Абсолютно. І синагоги, і, і божниця – це є рівноцінні терміни, якими в нас, власне, називали ті будинки, де збиралися юдеї для молитви і, і для вирішення своїх різних питань. Зрештою, чому називали українці школою? Тому що там були і школи. І, і вони читали, розумієте, вони читали Святе Письмо, вони вчилися. Ось. Тому і це, як вони називали, шуль. У нас навіть є синагога така у Львові, була синагога Хасидим Шуль, наприклад.
Шуле, від шуле, так? Це з їдишу?
З ідиш, з ідишу, з їдишу шуль. Або, ну, їдиш базований на е, німецькій е, мові. Та.
Що нам відомо про перші синагоги? Коли їх почали на території України будувати і, і де, власне?
Властиво, знаєте, ми мало маємо документів про княжі часи, але те, що юдеї тут жили в княжі часи, це очевидно, і жили вони тоді на руському праві.
І ми маємо одну згадку з тисяча сто тринадцятого року з Києва про те, що згоріли жидівські ворота. Ми знаємо, що в нас юдеїв називали жидами, тепер воно називається євреями, але цей термін зникає і дуже шкода. На щастя, у творах Франка його ще не викинули, тому що це питомий термін і властивий для українців і для всіх слов'янських народів. Поляки цей термін мають. Ну, я, я про це відволікаюся, тому що я згадала жидівські ворота. Але дуже часто, власне, в документах ми маємо, ну, як правило, ми маємо е, інформацію е, про юдейські громади, то вони називаються, якби дільниця називається жидівська, е, як, як це є карти, то там пишеться е, ну, юдейська, ю, юдеорум там, і, і так далі. Найдавніші юдеї в Україні появилися в княжі часи. І тоді вони, очевидно, будували свої храми, але про них ми не маємо інформацію. Найдавніша інформація, що стосується їхніх, значить, синагог, походить вже з п'ятнадцятого століття. Це найдавніше. Вони, вони були будовані і в чотирнадцятому столітті, але ми маємо мало інформації про ті, ну, тільки, тільки згадки про те, наприклад, що у Львові була, е, значить, синагога. Так? А, але вже е, в ті часи, коли наші терени, Західна Україна попала під е, Польщу, то з тих часів вже ми маємо більше інформації, тут є архівні матеріали і вже є про це і дослідження є. Ну і, е, на жаль, ми маємо втрачений пласт цієї будівельної культури великою мірою, але найдавніші синагоги були дерев'яними і вони могли бути фахверковими. Очевидно, що це є ефемерні будівельні матеріали і вони горіли. І найдавніша синагога на наших теренах, яка збережена і не, не е, цілком, е, частково, вона є в руїні, але законсервованій, це є синагога е, Нахмановичів або Золота Роза у Львові. Вона збудована у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. То ми можемо е, говорити про ті найдавніші такі, е, найдавнішу будівельну культуру е, синагогальну. Дуже давньою синагогою збереженою є синагога е, в Луцьку, тисяча шістсот двадцять четвертий рік, синагога в Острозі, шістсот тридцятий рік, і далі є пізніше трошки синагоги, в Підгайцях так само шістсот тридцятий рік, Шаргород, ну, трошечки пізніше вона є з вісімнадцятого століття. Ну, тобто в нас є достатньо збережено давніх синагог, на відміну, до речі, на відміну від Західної Європи, де е, цієї будівельної культури ми, ми маємо прогалину. п'ятнадцяте І до дев'ятнадцятого століття.
Це через відповідну політику?
Так, це з причини того, що е, звідти е, юдейське населення переселили, тобто їх гнали, і це було пов'язано якоюсь мірою з форму-, з формуванням, становленням цих держав, тому що гоніння е, юдеїв було з Німеччини, з Португалії, Іспанії, е, з Франції, Італії, і вони, як не дивно, поляки, польська держава їх притулила, і вони тут осіли, власне, на наших землях Західної України. Тому ми, ми власне, десь на кінець дев'ятнадцятого століття, на початок двадцятого, ми мали на наших землях третю частину всього світового юдейства.
Ну, це величезна кількість насправді. Ну і, і відповідно, відповідно ми можемо говорити загалом про цілу будівельну культуру а, синагогальну, як певне навіть і стильове, в тому числі, явище.
Абсолютно. Власне, що ми маємо, як не дивно, ми маємо багато втрат, але ми маємо дуже багато збереженого. І, скажімо, ми маємо, можемо прослідкувати розвиток цього будівництва. Ну, я говорю про муроване, тому що дерев'яне, про дерев'яну е, синагогальну архітектуру це окрема тема, е, бо фактично дерев'яних синагог було багато більше, бо це було дешевше все-таки. І е, де вони, де будувалися? Ну, варто сказати, власне, де будувалися синагоги, що вон, що це є елемент міської, міської культури, міської архітектури. Тому що і пов'язано це е, з тим, що, е, власне, юдеї – це є міський елемент. Чому? Юдеї займалися, їм дозволяли займатися торгівлею, лихварством, а торгівля – це місто. Що таке місто? Місто, власне, не, не в селах було, е, е, проводили ярмарки, так, і торги, а в місті. І юдеї, очевидно, коли закладалося місто, чи воно розвивалося, і коли давався привілей на ярмарки і торги, то там появлявся і юдейський елемент. І їх появлялося більше, формували громади, і коли вже була сформована громада, то вона мала право закласти синагогу і закласти цвинтар, очевидно, бо це є дуже, ну, необхідні речі.
Пані Оксано, от щодо закладання синагоги, щодо вибору місця, щодо дозволів, чи треба було отримувати, чи важливо було, хто там першу, перший камінь чи першу цеглу ставить, тобто чи якось оздоблена, чи, чи був якийсь ритуал, можливо, специфічний, відомий щодо того, як і де і хто має починати будівництво синагоги?
Так, очевидно. Очевидно, що е, місце не було випадковим, і його надання е, пов'язане з дозволом від власника міста. І тут треба трошки історії. Е, всі давні міста Західної України закладалися, ну я говорю про Західну Україну, бо я тим більше займалася. Е, е, значить, західні міста України закладалися і розвивалися на засадах магдебурзького права або так званого німецького права. Що це значить? Тобто місто розвивалося за певними містобудівними принципами. Тобто міста були або приватними, або е, приватними і мали свого власника, або належали королю і мали намісника. І суть магдебурзького права в тому, що король на прохання власника надавав право на самоврядування. І запроваджувалися тоді власні органи міського самоврядування на чолі з бурмістром чи війтом, були суди свої, але, але це, це була адміністративна, власне, частина, але разом з магдебурзьким правом король надавав привілеї на торги. Власне, коли я вже сказала, і тоді появлялися юдеї. І міста Магдебургії, а в нас, власне, Західна Україна має всі міста практично, і містечка на Магдебурзькому праву, ті ж давні міста історичні. І вони тоді, ті міста розплановувалися за певною системою. Це посередині закладалася ринкова площа, з кутів виходили вулиці із житловою забудовою, і навколо вони, це місто таке, воно більше чи менше, воно укріплювалося. І, ну, як, як виглядали ті укріплення, це інша тема. Але в цьому місті замешкували різні громади. І в нашому випадку, в випадку Західної України, ці міста заселяли українці, русини, поляки, юдеї, часами в окремих містах були вірмени. І кожна громада мала чітко визначене місце для будови свого храму. І, і е, позаяк е, це були часи Польщі, то в найпрестижнішому місці цього міста, е, саме в куті ринку самого оцієї площі, закладався костел. Е, ну, е, українці, часами це місто вже закладалося на, на е, якомусь поселення, українці вже могли мати свою церкву. А сформована громада юдеїв також мала визначене місце на будову синагогу. То що значить сформована громада? Це значить, мусило бути не менше як, як десять чоловіків старше від тринадцяти років.
І, як правило, їм надавалося місце на затилку приринкового кварталу. Ну, це такі були, такі були часи. І коли, знаєте, коли подивитися на карти, скажімо, дев'ятнадцятого століття, то дуже добре видно, як місто, воно таке регулярне, таке чітке, за, за правилами, за принципами. Але є така частина на, на цій карті в межах тих мурів.
Яка вибивається з, з цієї структури?
Та, виривається, воно є хаотично забудовано. І це, власне, з великим квадратом посередині. Великий квадрат – це є синагога, а посередині безлад. І цей безлад – це є, власне, юдейські квартали. Чому цей безлад? Власне, юдеї жили за своїми законами. Вони не підпорядкували, не підпорядковувалися е, законам міста. І, власне, оце видно дуже добре на цих картах. Але присутніх всіх громад, от про які я сказала, дуже гарно рефлексує сакральний простір. Коли подивитися на місто, то воно, власне, оці сакральні споруди, вони формують цей простір. Це бані церков, шпилі костелів і куб синагоги. Ми дотепер дуже є окремі зразки дуже гарні. Наприклад, таке маленьке містечко на Львівщині є Угнів, найменше містечко. І це містечко, як не дивно, воно має ті три, три сакральні е, об'єкти: синагогу, е, кубічну таку, знаєте, церкву з гарними банями такими розкішними і костел. Або Підгайці, де, де так само чудово видно синагога кубічна здалека, коли їдеш на Бучач, і видно гарно ці Підгайці з синагогою, костел гарно такий, знаєте, з вежею, і церква з банею. Отже, це сакральний простір характерний для західноукраїнських міст, де кожна громада в тому місті, всередині того організму мала своє місце. І воно формувалося навколо сакральних об'єктів. Зрештою, так є і в великих містах, як, наприклад, Львів. В давні часи громади формувалися навколо свого сакрального об'єкту.
От е, є десять чоловіків, що старші за тринадцять років. У них є ресурс, є дозволи, і вони починають закладати синагогу. А хто міг бути будівельником? Я маю на увазі, чи могла це бути мультикультурна, так би мовити, бригада робітників, чи могли синагогу будувати не євреї? Ну, або навпаки, там, чи могли євреї-будівельники будувати костел чи, чи православний е, храм і, і так далі. Тобто, чи були якісь спеціальні принципи, які відомі, може, зафіксовані, в який спосіб це має відбуватися?
Ну, абсолютно. Дуже гарне питання, бо фактично будівничими давніх синагог виступали християни. І лише в виняткових випадках це були юдеї. Чому християни виступали будівничими? Тому що я вже сказала, що Значить, юдеї – це є елемент міський. В містах, що таке місто? Це ми маємо торги, але це ми маємо е, ремісничі цехи. До ремісничих цехів юдеї не мали права належати. Був будівельний ремісничий цех. Тобто юдеї займалися лихварством, торгівлею і окремими ремеслами вони займалися, вони не належали до них. І тому їх називали партачами. Це, це ті, які поза цехами робили. Хоча вони пізніше, пізніші часи вони були шевцями і були кравцями, це властиво було для юдеїв. Але щодо будів-, будівничих, то ми маємо імена будівничих, які будували відомі синагоги, і це були християни. І е, такі знаковіші об'єкти, як, скажімо, Золота Роза, синагога Львівська, її будував італійський архітектор Павло Щасливий, який дуже багато об'єктів гарних ренесансових збудував е, е, у Львові. Так? Е, далі Львівську передміську синагогу, якої нема, будував Амброзій Прихильник. Це, до речі, і Щасливий, і Прихильний, і, зрештою, е, Джакомо Медляна, який будував е, в Острозі синагогу, чи Петро Бебер, який в Жовкві будував синагогу, чи Бононі, архітектор, який в Перемишлі будував синагогу. Вони були всі вихідцями з Італії. Власне, в нас будівничі були е, італійці, або е, їх називали ломбардійці з північної Італії. Е, отже, це були християни. Е, вже пізніше, пізніше, у пізніші часи, вже в часи Австро-Угорської імперії, після Конституції тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, коли преференції дістали всі народи, і тоді з часом будівничими, коли вже були зруйновані гетто, зрештою, і будівничими могли виступати і юдеї для не тільки синагог.
Я маю тут на увазі, що це дозволялося робити. Запитання, власне, в цьому полягало, наскільки було, були, можливо, якісь приписи і обмеження, що, мовляв, там для, ну, синагоги будують винятково євреї, а, а церкви чи костели там винятково православні чи католики. Що стосується оздоблення, от всередині, наскільки синагоги це про багатство, бо коли ми говоримо про ті ж таки костели, так, чи, чи про православні храми, це дуже часто багато золота, діамантів, так, і це вишукано дуже. Розписи, а, а, або ж якесь інше начиння дорогоцінне притаманне синагогам.
Абсолютно. Знаєте, в синагогах дуже цікаво, що в синагоги зовні екстер'єр не був він таким пишним, він радше був аскетичним, але увага вся була сконцентрована на оздоблення інтер'єрів. І так само, як і в християнських храмах, дуже велика увага приділялася різьбі, розписам і інвентар, інвентарю, тому що було дуже багато свічників, вони були срібними, вони були з різьбою розкішною. Це були дуже пишні будівлі. Всередині вони були надзвичайно багатими. І особливо варто увагу приділити розписам і про це розказати, тому що і дерев'яні, і муровані синагоги були вкриті розписами. І ті розписи, вони, вони були надзвичайними. В синагогах не стосували в розписах людських фігур, так, людей не малювали, бо це було заборонено, але були символічні зображення, дуже багато символічних тварин, скажімо, це були обов'язково там орел, бик, лев, символ коліна левів. Ось, це були знаки зодіаку, так, і це були дуже традиційні розписи. Далі були символи колін, дванадцятьох колін. Дуже популярним таким сюжетом розписів були музичні інструменти, і музичні інструменти часами вони були розвішані на дереві. Були також сюжети з Єрусалимським храмом чи взагалі з Єрусалимом. Тобто ті розписи були надзвичайними, але вони дуже були, можна сказати, канонічними. Тобто це була дуже така строго, вони переходили з, з одного часу в інший час. Якщо стилістично архітектура змінювалася, то інтер'єр він був таким консервативним. Тобто ті розписи вже залежали від цього майстра, який розписував їх. Часами це було надзвичайно. Скажімо, ми маємо таку синагогу на Буковині в Новоселиці, де чудом збереглися розписи під... Вони були забілені, тому що в совєтський час в тій синагозі був якийсь піонерський будинок, будинок піонерів, щось такого. І коли тепер ем, почали, пробували щось робити там, і воно, знаєте, осипалися ці набіли і е, розкішні розписи, такі часами наївні. Тобто там присутні всі ті елементи, про які я сказала, е, знаки зодіаку, але там є багато різних тварин, і вони щось символізують. Наприклад, там є дуже такий зворушливий сюжет, ослик везе е, поскладені тори.
Знаєте, і воно так намальовано дуже наївно і дуже так воно зворушує.
Пані Оксано, мусимо ставити крапку в цій розмові, але кому насправді, тому що в другій частині нашої програми ми продовжимо розмову про синагогальну архітектуру в Україні. Оксана Бойко, кандидатка архітектури і доцентка кафедри реставрації архітектурної і мистецької спадщини в Національному університеті Львівська політехніка, була моєю співрозмовницею сьогодні. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». В наступній програмі продовження цієї розмови. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.